Найпопулярніші продукти, які є в кожному будинку, можна вигідно використовувати на дачній ділянці, досить взяти на озброєння деякі з них, щоб повністю відмовитися від застосування шкідливих хімікатів. Солі. Сіль успішно застосовують багато досвідчених хліборобів для профілактики і лікування городніх культур від патогенних грибкових інфекцій. Це прекрасний засіб для боротьби з фітофторозом, незалежно від тяжкості ураження. Рослини можна вилікувати кілька разів, обробивши сольовим розчином. Для його приготування потрібно розчинити сто продуктів в один л води. Отриманою сумішшю проводиться рясне зрошення хворих кущів з пульверизатора. Регулярність обробки – один раз в три дні протягом два тижнів, однак таку процедуру слід проводити тільки до початку цвітіння культур. Кухонна сіль також сприяє активному росту і розвитку коренеплодів, удобрюючи ґрунт слабким сольовим розчином при поливі, рослини виростуть солодкими і великими. При цьому важливо строго дотримуватися пропорції в приготуванні і не пересолити ґрунт. Склад готується з сто солі і двадцять води, інтенсивність поливу не більше два разів протягом усього теплого сезону. Сода. Сода бореться з бур'янами, добре удобрює ґрунт, допомагає рослинам протистояти грибковим хворобам та здатна зупинити поширення борошнистої роси. Перевірений часом рецепт кошти готується наступним чином. Необхідно розчинити один стл порошку в один води, потім в рідину додати один стл рослинного масла або засоби для миття посуду. Після ретельного перемішування суміш застосовується для оприскування уражених кущів. При контакті частинок соди з грибком вона повністю розщеплює їх суперечки. Процес розвитку фітофтори зупиняється. Проводити процедуру слід в суху безвітряну погоду з інтервалом в один тиждень. Оцет засіб, приготоване з сто мл оцту і десять води, може повністю позбавити картопляні грядки від колорадського жука. Досить розпорошити його на бадилля рослин. Якщо городні культури вражені попелиць, то рослини слід одного разу оприскати оцтовим розчином, щоб очистити їх від шкідливих комах. Приготувати суміш нескладно десять стл. Продукт розводять в десять води. Такий засіб застосовується не тільки проти попелиці, воно також відлякує мурах, які здатні переносити личинки шкідників від куща до куща. Дріжджі. Завдяки корисним бактеріям підживлення ґрунту дріжджами прискорює ріст і розвиток молодої розсади на ранньому етапі. Після висадки її у відкритий ґрунт дріжджі допомагають зеленцям прижитися на новому місці. Протягом усього вегетативного періоду продукт стимулює розвиток рослин навіть в неякісному посадковому матеріалі, підживлення покращує коренеутворення, Рослини стають міцнішими і краще протистоять різним недугам. Розсада, висаджена в удобрений дріжджами ґрунт, менше витягується і легше переносить пікіровку. Рецепт приготування підгодівлі універсальний. Потрібно розчинити двісті сухих хлібопекарських дріжджів в один л води. Протягом ночі відбуватиметься процес бродіння. Потім в суміш необхідно додати ще десять л води. Такий засіб корисно не тільки для ґрунту, але і для позакореневих підгодівлі. Молоко. До складу молока входять такі необхідні рослинам елементи, як магній, кальцій, азот і залізо. Міститься в молоці лактоза і цукор захищають плодові культури від більшості відомих шкідників. Крім іншого, продукт служить прекрасним добривом. Досить просто поливати рослини нежирним молоком, розведеним в пропорції один п'ять з водою. Створена ним плівка на поверхні листя і стебел не пускає шкідливі організми, комахи не вміють перетравлювати лактозу, тому уникають оброблені молоком кущі. Для профілактики такого поширеного захворювання, як борошниста роса, рослини оприскують сумішшю один л молока і десять л води. Додатково рекомендується додати до складу двадцять-двадцять п'ять крапель йоду і пару стл рідкого мила. Воно необхідне для кращої прилипимості розчину до листя. Обробка проводиться у вечірній час після заходу сонця, щоб уникнути опіків Кока-Кола. При розпиленні Кока-Коли на плодові культури створюється захисна плівка, що перешкоджає поширенню спор фітофторозу. Для приготування кошти потрібно змішати двісті п'ятдесят мл напою з дев'ять л води. Фітофтора активізується з кінця червня і прогресує до середини серпня. Обробляти кущі слід протягом усього цього періоду. При нанесенні засобу на поверхню рослини Кока-Кола створює невидимий бар'єр проти спор грибка. Також продукт використовується для стимуляції процесу розкладання компосту. Цьому сприяє міститься в ньому ортофосфорна кислота і цукор. Досить пролити вміст компостної ями двома літрами напою і періодично перекопувати масу. Гірчичний порошок. При правильному використанні гірчичний порошок може замінити одночасно десяток штучних препаратів, при цьому він абсолютно безпечний для людини, на відміну від хімічних речовин. Гірчиця не накопичується в ґрунті та клітинах рослин. По-перше, гірчичним настоєм можна швидко вивести колорадського жука з городу. Досить розвести двісті порошку у відрі гарячої води і настояти два-три години. Потім в рідину додають п'ять стл оцту. Оприскування проводяться щодня до повного зникнення шкідників. Влітку, особливо в період дощів, сади атакують слимаки і равлики. Вони повністю об'їдають листя плодових рослин і квітів. За допомогою гірчичного порошку їх можна просто не пустити на ділянку. Всі міжряддя і пристовбурні області ґрунту слід рівномірно опудрити. Потім відбувається наступне. При попаданні гірчиці на тіло слимака опалюється, і паразит негайно забереться з грядки. Але таку процедуру потрібно проводити тільки в суху погоду, тому що на мокрій землі гірчиця втратить свою ефективність.